На огляді підсвітка з артикулом дванадцять вісімсот п'ятдесят вісім. Виробник заявляє, що вона підходить на сорокову діагональ. В комплекті три планочки, дві планочки типу А і одна планочка типу Б. Довжина однієї планочки сімсот тридцять шість міліметрів. Ось такі маркування присутні. На планочці кругла лінза діаметром шістнадцять міліметрів. Планочка А має один канал з напругою сорок три вольти, планочка Б має два канали, напруга кожного двадцять один вольт. На планочці вісім лед діодів, напруга одного шість вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.